Поляки ну, просто винищували українців. І це був, це був спосіб самозахисту. Ми не завойовували в Польщі. Вибачте, Волинська трагедія була на Волині, а не у Варшаві і в Кракові. Що вони там робили? Може, ми тоді заглибимося в історію, може, ми згадаємо Єдлінський собор тисяча чотириста шістдесятого року, коли полякам дали дозвіл скуповувати наші землі. Ви що думаєте, я не пам'ятаю, чия то земля? То моя земля, я тут власниця. І якщо українець буде з такого погляду підходити до всього, я тут паную. В чому полягає суть націоналізму? Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Тут я пані, в моїй хаті ніхто не буде панувати, в моїй хаті ніхто себе не буде чути зле, але панувати буду я. Цього мене навчив мій тато. Крапка.